Шостий день у Чернівцях крутять кіно та говорять про кадри прем'єрних фільмів. І у цієї метушні є причина – 14-й Одеський міжнародний кінофестиваль, що зараз триває у нашому місті. Ба більше, у рамках цього розпочали щорічну літню кіношколу, де на учасників чекає три насичених дні з провідними представниками кіноіндустрії. Що підготували для кіноманів, розповідаємо уже за мить. 3 дні майстер-класів та творчих зустрічей з провідними представниками кіноіндустрії. У Чернівцях стартувала літня кіношкола, яку щорічно проводять в рамках Одеського міжнародного кінофестивалю.
У нас буде супернасичених 3 дні, 10 майстер-класів. Ми підготували максимально практичну програму для того, щоб люди, незалежно від того, вони отримали першу кіноосвіту чи не отримали, щоб вони під час проходження цих майстер-класів вже дізнались більше про кіно і зрозуміли, куди їм рухатись далі.
Мета літньої кіношколи в рамках 14-го Одеського міжнародного кінофестивалю – стати майданчиком для плідного обміну досвідом та ідеями. Протягом 3 днів учасників чекають 10 зустрічей на обговорення актуальних тем з відомими режисерами, сценаристами та продюсерами, каже Ірина Клінцова.
У нас в програмі літньої кіношколи заплановані зустрічі з такими спікерами, як Ярослав Войцешек, це сценарист «Мавки лісової пісні». Далі з нами також буде Ахтем Сейтаблаєв, Кирило Горобець, Марина Ергорбач, яка буде проводити практичний майстер-клас, як взаємодіє режисер з актором. А також у нас окрема секція буде документального кіно, бо зараз це кіно саме на часі. З нами буде Аліса Коваленко, Ольга і Олена Симак будуть розкривати кейс фільму «Деміург», якого якраз прем'єра буде в рамках фестивалю.
Стартувала кіношкола з майстер-класу «Сучасний герой незалежної України».
Ми будемо говорити про героя в розумінні кіно, хто це такий, як його створювати і які герої безпосередньо потрібні сучасній Україні, що на часі, що не на часі, які були, скажімо так, передпосилки до створення таких героїв, які були промахи на шляху створення героїв, ну і взагалом, яка у нас обстановка стосовно вітчизняних героїв. От про це будемо говорити.
Дізнатися більше про українську кіноіндустрію та збагатити знання задля створення власного контенту вирішили чимало учасників.
Моєю головною мотивацією є саме дізнатися більше про українську кіноіндустрію, тому що останнім часом, особливо після повномасштабного вторгнення, я зрозуміла, наскільки це важливо цінувати те, що у нас є, тобто своє, і поширювати своє. І саме на цій основі я нещодавно створила свій YouTube-канал, де популяризую історію України. І для мене ці навички, які будуть, так би мовити, представлені тут, у царинах акторства, режисерства, сценаристики і багатьох важливих інших царин у кіноіндустрії, дійсно надзвичайно важливі для створення власного контенту. Тому що для мене надзвичайно важливо, як подати ту ідею і як її правильно розвинути, щоб донести до глядача найправильнішим способом.
Я приєдналася На літню кіношколу, тому що хочу зв'язати своє майбутнє з сценаристикою. І вже 2 роки активно приймаю участь у різних майстер-класах та хочу в майбутньому зв'язати з цим своє життя.
Насправді, не дивлячись на те, що фестиваль цього року проходить в Чернівцях, ми не очікували, але у нас більше 100 акредитацій на літню кіношколу, тому ми очікуємо дуже заохочених нових студентів в літній кіношколі.
Триватиме літня кіношкола з 24 по 26 серпня. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.